Машина – це лише чотири колеса та кермо. Так казав мій дідусь, коли вчив мене керувати автомобілем. Точніше, своїм біло-ржавим запорожцем. Але з того часу автопром пережив неймовірні зміни. G P S-навігатори, сидіння з підігрівом, камера заднього виду для паркування. А зараз до цього переліку додались взагалі якісь космічні технології. Батареї замість палива, автопілот, розблокування машини через смартфон та купа іншого. Вони зробили з автівки взагалі якийсь міжгалактичний корабель, на якому хочеться не те що до офісу їхати, а прямувати одразу до зірок. А тому цікаво, яким буде автомобіль вже у найближчому майбутньому. Саме на цю тему я і хочу пофантазувати у цьому відео. Але я буду спиратися вже на існуючі технології та розробки. Ви зігріваєте себе ромашковим чаєм. Мене звати Аліна, ви на каналі GigaCloud About, а це означає, що далі буде дуже цікаво. Можливо, це не так очевидно, але одна з найголовніших проблем, коли ви обираєте машину, це її колір. Вона може влаштовувати вас за ціною, бути бажаного бренду, їздити на паливі, газу, батареях та хоч на водороді. Але якщо вона не того кольору, ви її не придбаєте. Це я вам як дівчина кажу. Торік вирішення цієї дилеми запропонувала компанія B M W у своїй моделі A X Flow. Кузов цієї машини вкрили фарбою хамелеоном. Натиснувши лише одну кнопку, ви можете отримати білий корпус або чорний. Також можна обрати ці кольори для окремих частин машини або щоб вони постійно мінялися. Весь секрет у фарбі, точніше в електронних чорнилах. Такі самі використовують у є-книгах, як от Amazon Kindle або Barnes енд Noble. В основі чорнил мікрокапсули, заповнені чорними та білими пігментами. Білі заряджені негативно, чорні позитивно. Під впливом позитивного або негативного електричного поля ці частинки міняють одне одного всередині капсули. Крім естетичних переваг, у фарби хамелеона є і корисна. Наприклад, в спеку можна замінити колір кузова на білий, щоб він менше нагрівався. Це, звісно, дуже круто, але двох кольорів якось замало. Певно, у B M W теж дійшли такого висновку, тому цього року компанія презентувала концепт-кар iVision D, що пропонує вже тридцять два кольори. Його кузов розділений на двісті сорок незалежні сегменти, які можна фарбувати окремо, як забажаєш. Такий собі тюнінг, як у Need for Speed, тільки це відбуватиметься у реальному житті.
Добре, машину обрали, тепер відкриваємо її. Але не за допомогою брелока сигналізації чи залізних ключів. Вже зараз є автівки, які можна відімкнути та запустити двигун за допомогою картки з ен еф сі-чіпом або через додаток у смартфоні. Так це працює у Tesla Model три або Model Y. А наступного року Tesla має нарешті випустити спорткар Tesla Roadster другого покоління. В цій машині взагалі не буде ручок на дверцятах, бо вона відкривається свайпом пальця. Але як щодо розблокування авто за допомогою обличчя, ніби це смартфон? Така функція вже є в автівці Genesis джі ві шістдесят. Загалом Genesis – це суббренд Hyundai Motor, під яким компанія випускає автомобілі преміум класу. Це просто для довідки, щоб ви не думали, що я розповідаю про якогось експериментального ноунейма. Так от, у Genesis джі ві шістдесят є функція Face Connect. Ви торкаєтесь дверцят своїм пальцем. Водночас вбудована камера сканує ваше обличчя. Якщо ви пройшли перевірку, то далі просто сіли та поїхали. До речі, камера здатна впізнавати господаря хоч під дощем, хоч у темряві. Керувати сучасним авто – це як сидіти у своєму улюбленому кріслі та просто насолоджуватися комфортом, з тією відмінністю, що ви водночас ще й знаходитеся у русі. От би ще не було потреби власне кермувати, стежити, хто як перелаштовується чи переходить дорогу, щоб у буквальному сенсі сів та поїхав. Так, в багатьох сучасних машинах вже є автопілот. Це комплекс функцій, як от автоматичне керування на смузі, система утримання автомобіля на відстані від інших транспортних засобів, автоматичне гальмування та прискорення, розпізнавання дорожніх знаків, автоматичне паркування. Проте водій завжди має бути готовий взяти керування автівкою на себе. Тобто поки що система працює як другий пілот, а не перший. Тому для повного чілу необхідно, щоб між усіма учасниками дорожнього руху був конект. Лише тоді ми можемо всі безпечно їхати на автопілоті. У майбутньому такий зв'язок мають реалізувати через технологію Connected Car. Але в ідеалі транспортні засоби будуть обмінюватися даними не лише між собою, а й іншими пристроями, сервісами та мережами, до яких будуть під'єднані наші будинок чи офіс. Так, мова зараз про глобальний та всеохоплюючий інтернет речей, до якого прямує людство. Більш детально про нього я розповідала у випуску про інтернет. Посилання на нього буде десь тут. І не забудьте підписатися на наш канал GigaCloud About та вліпити вподобайку цьому відео.
Повернемося до Connected Car. В теорії ця технологія охоплюватиме кілька напрямків, як от навігаційний. Водій отримуватиме сповіщення, що в нього закінчується паливо чи заряд батареї, і система сама пропонуватиме йому маршрут до найближчої заправки або за запитом шукатиме вегетаріанське кафе. І головне, що система прокладатиме маршрут, враховуючи трафік, інформацію про Д Т П та затори. А завдяки функціям інтелектуальної та дистанційної діагностики водія сповіщатимуть, що на дворі вже зима, а тому час поміняти літні шини. Дивно. Але досі є водії, які погано орієнтуються у порах року. С. Сарказм. Також Connected Car автоматично впізнаватиме водія за голосом, а тому буде включати музику або зачитувати добірку новин, спираючись на його смаки. По суті, частина цих функцій вже реалізована у смартфонах. Але ж хочеться, щоб вони працювали саме у смарткарах. Серед потенційних можливостей Connected Car – автоматична оплата за паркування. Або, ну і це точно не зовсім всім сподобається, автоматична сплата штрафів чи підписок. І я зараз не про Netflix чи Steam. Наприклад, компанія B M W продає підписку на підігрів сидінь. Щомісяця це коштує вісімнадцять доларів, але можна оформити підписку на рік за сто вісімдесят чи на три роки за триста доларів. Також треба окремо платити за можливість записувати відео на камери машини. У Великій Британії такий пакет послуг коштує двісті тридцять п'ять доларів. А ще є спортивний пакет Iconic Sounds. Ви маєте заплатити сто сімнадцять доларів, якщо хочете, щоб ваш електрокар ревів, наче той Мустанг. Тобто ви просто купуєте звук. Отак неочікувано мікротранзакції прийшли і до автопрому. За своєю концепцією, Connected Car доволі складна система, що потребуватиме обміну великих обсягів даних. Тому без подальшого впровадження п'ять джі та розвитку хмарних технологій не обійтися. Але компанії впевнено рухаються у цьому напрямку. Наприклад, особисті налаштування користувачів Тесли вже зберігаються в окремий профіль у хмарах. Серед них налаштування керма, дзеркал, сидінь, освітлення, кліматичної системи, інтерфейсу бортового комп'ютера з основними маршрутами. І саме завдяки хмарам можна зайти та активувати свій профіль на будь-якій іншій машині Тесла. Це зручно для тих, хто часто бере автівку на прокат або користується лізингом. Інше питання – чи є Тесла у гаражі компанії, яка надає такі послуги? До речі, нещодавно B M W оголосила, що залучає хмарні технології Amazon, щоб конкурувати з ким?
Звісно, з Теслою. Хмарне сховище має забезпечити роботу генеративного штучного інтелекту, машинного навчання, інтернету речей, покращеного круїз-контролю, системи допомоги при паркуванні тощо. Все це збираються реалізувати у електрокарах Neue Klasse, які почнуть випускати у дві тисячі двадцять п'ятому році. У бі ем ве запевняють, що бортовий комп'ютер майбутньої серії зможе обробляти у двадцять-тридцять разів більший обсяг даних, ніж попередні моделі. Водночас в машинах Volvo вже кілька років є функція Connected Safety, яка дозволяє автівкам обмінюватися інформацією між собою. Наприклад, вам треба терміново зупинитися. Ви вмикаєте аварійку, а система відмічає на мапі вашу локацію. Завдяки хмарі цей зашифрований анонімний сигнал можна побачити на відстані до п'ятисот метрів. Уявімо, що Connected Car вже працює, і ми у своїх автівках вже, по суті, не водії, а пасажири. Виникає питання, чим себе зайняти? Варіант залипнути у смартфон ми не розглядаємо, адже ми фантазуємо про технології майбутнього. Кілька років тому компанія Audi змоделювала, як почуватиме себе людина у безпілотних авто. Для цього побудували симулятор у вигляді капсули та без елементів керування. Потім туди посадили тридцять добровольців. Зі сканером мозкової активності вони мали вирішувати різні завдання під час імітації руху. Як і очікувалося, у спокійній атмосфері піддослідні були розслаблені, а під постійним інформаційним пресингом через багатько повідомлень та порад від системи вони були напружені. Варто зауважити, що у компанії вважають, салон безпілотного авто має стати універсальним інформаційним майданчиком, що працюватиме як в інтересах користувача, так і розробника. Тобто від спливаючої реклами в ньому не сховатися. Висновки, яких дійшли в Audi, треба знайти баланс, щоб пасажир міг і усамітнитися, і добре провести час із сім'єю, і продуктивно попрацювати, наче він в офісі. На все це впливатимуть різні варіанти освітлення, аудіосупровід та кількість повідомлень, що отримує пасажир. По суті, нічого нового, але у новому сеттингу. Дещо по-справжньому нове, хоча й на рівні концепту, запропонували у Mercedes. Німці оптимістично вважають, що колись водію взагалі не доведеться торкатися керма. Тому там салон автівки майбутнього уявляють як невелику вітальню. Для цього передні крісла будуть розвертатися, щоб пасажири сиділи один навпроти одного. А стіл, що висуватиметься, дозволить працювати на ноуті чи розрізати плотву. Кому що подобається. Також у Mercedes вважають, що невід'ємною частиною безпілотних авто буде просунута інформаційно-розважальна система. Пасажири зможуть взаємодіяти з нею через сенсорні дисплеї за допомогою жестів і навіть поглядів. Своє бачення розваг в авто має і Apple, яка кілька років тому запатентувала гарнітуру віртуальної реальності, інтегровану в машину.
Одягаєте шолом, і ви вже наче у човні на річці, або у постапокаліптичному світі за вашим авто женуться віртуальні зомбі. Для глибшого занурення система вентиляції направлятиме потік повітря на обличчя. Динаміки відтворюватимуть об'ємний звук, а вібрацію створюватимуть маленькі двигуни у сидінні. Все як у скільки-то там де кінотеатрі. Задум Apple цікавий, але не забуваємо, що це лише патент, а патенти зазвичай так і залишаються на рівні нереалізованих ідей. Але уявімо, що саме цього разу все буде інакше. І от ви ніби тікаєте від зомбі у своїй машині, аж раптом система сповіщає, що вам треба підзарядити авто. Так, в нашій фантазії ми рятуємося від зомбі в електрокарі. Так от, система відволікає вас від візуалізації, і ви вже не можете сказати «Мам, ще п'ять хвилин». Треба знімати шолом віртуальної реальності та прямувати до заправки. А от якби машина їхала і заряджалася одночасно. Перше, що спадає на думку, це сонячні панелі на даху авто. І такі автівки вже є. Наприклад, з дві тисячі сімнадцятого року Toyota випускає гібрид Prius Prime з сонячними панелями. У моделі двадцять третього року на зарядці після цілого дня під сонцем можна додатково проїхати до дев'яти кілометрів. Шість років тому цей показник був на рівні три і п'ять кілометрів. Тобто прогрес є, але не дуже суттєвий. Є інші варіанти. Наприклад, у Швеції електрифікують саму дорогу, щоб електрокар справді міг їхати і заряджатися. Така дорога складається із секцій довжиною п'ятдесят метрів. Напруга подається на кожну окрему секцію лише тоді, коли електрокар їде безпосередньо над нею. Енергія передається через дві вбудовані рейки. Але щоб отримати цю енергію, знизу машини має бути приймач струму. У дві тисячі вісімнадцятому році у Стокгольмі так прокачали перші два кілометри дороги. В планах до дві тисячі тридцять п'ятого електрифікувати майже три тисячі кілометрів. Наостанок трохи філософії. Це відео почалося з ностальгічної історії про білий ржавий Запорожець, а закінчується описом недалекого автомобільного майбутнього. Як це ми бачили у фільмах «Я робот» або «Згадати все». І у таких випадках в мене завжди виникає питання. Інженери та конструктори надихаються науковою фантастикою? Чи безпілотні авто, зв'язок між машинами або живлення під час поїздки – це такі очевидні речі, що навіть умовно за часів парових двигунів фантасти вже добре розуміли, куди машини врешті-решт приїдуть. І що буде далі? Літаючі машини як у п'ятому елементі? Ваші думки з цього приводу пишіть у коментарях. Все.